тридцять відсотків додаткового видобутку «Укрнафта» досягає завдяки бурінню нових свердловин. Про це розповів виконувач обов'язків голови правління АТ «Укрнафта» Юрій Ткачук. До дві тисячі двадцять другого року «Укрнафта» бурила лише одну-дві свердловини на рік. У двадцять п'ятому році плануємо завершити двадцять п'ять свердловин і розпочати ще сім нових, зазначив Юрій Ткачук. Сьогодні нові свердловини забезпечують близько тридцять відсотків додаткового видобутку компанії. Це результат командної роботи та партнерства з підрядниками і постачальниками. У дві тисячі двадцять шостому році плануємо продовжувати нарощування темпів буріння. Щодо інших новин тижня. Нафтогаз підписав грантову угоду з ЄІБ на сто двадцять сім мільйонів євро для закупівлі газу. Конкурс на керівника оператора ГТС зупинено через розслідування у справі «Енергоатома». Сергій Корецький та Максим Козицький – головні кандидати на посаду міністра енергетики. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.